Сьогодні нардепи проросійської ОПЗЖ Наталія Королевська з чоловіком Юрієм Солодом складають мандати нардепів.
Якщо вас хвилює питання, коли буде кабріолет Ауді червоного цвета доставлений.
Відпочинок в Дубаї під прицілом журналістів дають свої результати.
Може, досить вже сьогодні провокувати людей?
А доньку і дружину Жеваго помітили на модному показі в Парижі. Нагадаю, нардепа шостого скликань Верховної Ради Костянтина Жеваго підозрюють у розкраданні 113 мільйонів доларів. Накрали в українського народу, а тепер переховуються як щурі. Сподіваюсь, що пройде весна і саджати таки будуть. Деталі за хвилину. А я нагадаю, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Підписуйтесь та вмикайте дзвінок.
Я впевнений, що з досвідом прийде і, по-перше, бажання перемоги.
Третій рік не може ступити на українську землю мажоритарний власник гірничодобувної групи «Феррекспо» Костянтин Жеваго. У 2019-му Генпрокуратура оголосила його в міжнародний розшук у справі про розтрату і легалізацію 2,5 мільярдів гривень через його банк «Фінанси та кредит». Відтоді бізнесмен керує залізнорудною імперією дистанційно. Це не заважає «Феррекспо» демонструвати рекордні прибутки.
Не просто так люди мене обрали саме молодим депутатом, коли мені було 24 роки, і я 21 рік працював саме депутатом.
Костянтин Жеваго також є власником футбольного клубу «Ворскла». У 19-му році журнал Forbes оцінив статки Жеваго приблизно у 1,5 мільярда доларів, що дозволило йому посісти стати другим найбагатшим українцем після Ріната Ахметова.
Вы должны как бы научиться отличать зерна от плевел. Вы должны смотреть, как бы мерилом всему есть результат. Если
А статистика на 21 рік показує, що він є третім найбагатшим українцем за даними Forbes. Загальні статки тоді складали 2,5 мільярди доларів.
Я впевнений, що з досвідом прийде і, по-перше, бажання перемоги.
І от 23 січня у Парижі відбувся славнозвісний показ Скапареллі, на якому презентували сукні з головами тварин. І, як виявилося, таку важливу модну подію не змогли пропустити донька та дружина бізнесмена Костянтина Жеваго, підозрюваного у розтраті у 113 мільйонів коштів банку «Фінанси та кредит». У Фейсбук увагу на це звернув журналіст УП Михайло Ткач. Панянки Аліна та Софія сиділа не абиде, а в першому ряду. Кайлі Дженнер посунься та з цікавістю розглядали нову колекцію.
І ось Михайло Ткач написав. Продовжуємо розповідати про олігарха Жеваго, який за запитом українських правоохоронців очікує на екстрадицію у Франції.
Повірте, що як я був депутатом Верховної Ради від одного округу і обирався там 21 рік поспіль. І не просто так люди мене обрали саме молодим депутатом, коли мені було 24 роки.
23 січня, 23 рік. Париж. Тиждень моди. Показ Скіапареллі. На Ірину Шейк та Наомі Кемпбелл дивляться перша і друга жінки у першому ряду. Донька Софія і дружина Аліна Жеваго. За інформацією джерел у бізнесових колах, і сам Жеваго також перебуває у французькій столиці. Шановні, нам потрібні інші леопарди. Як відомо, Костянтин Жеваго з липня 2021 року перебуває у міжнародному розшуку. У грудні 2022 його було затримано на гірськолижному курорті в Куршавелі.
І вибачте, якщо хтось з політичного класу України думає, ніби коли він спускається на лижах з гори, то цим мотивує солдатів підійматися з окопів і йти у наступ, це ознака божевілля. І таких в політиці не буде.
А 10 січня Жеваго, очікуючи екстрадиції, вийшов під заставу в 1 мільйон євро.
Ми прожили непростий, багатий на події рік. Маємо бути певними, що будь-які труднощі є плинними.
Своє питання. Може, воно стосується кормов для кішок, для цуценят, тому що кішки та цуценята чиїсь там не можуть покупати собі в кошачьих магазинах.
І от скандальне розслідування журналістів «Української правди» в Дубаї дає свої плоди.
А я за мир. Я хочу в это время быть именно с людьми.
Нагадаю, що декілька днів тому народну депутатку з ОПЗЖ Наталію Королевську та її родину заскочили на відпочинку в Дубаї.
Вот наша страна, она очень разная. И мы все разные, но мы все равны у себя в стране.
Що ми маємо? Народні депутати Наталія Королевська та її чоловік Юрій Солод, які раніше входили до проросійської фракції ОПЗЖ, склали мандати нардепів, повідомляє РБК Україна.
И мы с этим будем бороться.
Заяви до Верховної Ради ще не надходили, але за інформацією вони їх написали.
Мы требуем, чтобы было заведено уголовное дело, чтобы было расследовано.
Зазначу, що раніше повідомлялося про те, що в Раді можуть позбавити мандатів депутатів екс-ОПЗЖ через подвійне громадянство.
Считаю, что как бы нам ни было сейчас сложно, но мы должны в любом случае оставаться людьми. И у многих, как граждан Украины, родственники живут в России. Это исторически так сложилось.
И чем мы будем больше общаться, чем мы будем стараться им доносить наше видение ситуации, тем, я думаю, мы и сможем как можно быстрее наши страны привести к нормальному режиму общения.
В списку були народні обранці, які до того ж проживають за межами України. Серед них Наталія Королевська та її чоловік, депутат Юрій Солод.
Масштаб манипуляции, фальсификации поражает.
Цікаво, що зовсім нещодавно Королевська та Солод, які були нардепами фракції ОПЗЖ, стали фігурантами батальйону «Дубай». Розслідування, яке провели журналісти УП. За даними ЗМІ, після початку повномасштабної війни Королевська з чоловіком перебралися до Дубая, таким чином пропустивши всі засідання парламенту з 25 лютого.
То в этом году они решили этот сериал продолжить. И вот они принесли второй сезон «Кошмара». И теперь начинают запугивать депутатов, запугивать всю страну. Вот я третий день подряд слушаю выступления представителей правительства.
Ну що, друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую за перегляд, ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня. Слава Україні! Пам'ятайте, ми обов'язково переможемо. Нас не зламати.
Но, к сожалению, сегодня мы видим, что у людей остается только одна надежда. Надежда на себя, надежда на чудо, надежда на своих родных, близких, чтобы в этой серьезной, сложной ситуации общей истерии власти не сойти с ума, выжить. И